Хто робить, пишіть, хто робить такі напітки, як і я. Ну, що тут робити? Я що, складаю полуничку, десь півлітрову баночку в бутильок, понятно. Плюс стакан такий повненький сахару, цукру, трошки лимонної кислоти, ну там или лимонку там можна, я не знаю. От. Пару долек лимонки можна замість лимонної кислоти. І все, і просто заливаю кипятком, тільки кипяток должен бути такий, що прокипів, знаєте, крутий кипяток. Бо якщо, ви знаєте, ото з чайника люди показують, що заливають просто з чайника. Ні, я якось попробувала з чайника просто залити, воно закипіло, виключилось, все. Я доливала і той, і бутильок у мене зірвав. Ось. Надо, щоб водичка прямо добре прокипіла. Прокипіла, прокипіла і все, і тоді заливаємо крутим, як кажуть, кипятком. І тоді нічого нікуди. У мене все життя я роблю такі компоти. І ще коли в квартирі жили, я ж їх хранила де? На антресолях, не внизу, а вверху. Ось, а там завжди як тепло. Ви ж розумієте, що така квартира, і воно ж все тепло підіймається вверх. Ну, все отлично стоїть, нічого ніде не взриває, все класно. І воно, виходить, таке прозоре, таке красиве, понимаєте? Не так, як ото компоти переварені 10 разів. А я ще знаю, що люди роблять, заливають раз водою в бутиль, потім зливають цю воду, перекип'ячують і ще раз заливають. Ну це взагалі, звісно. Воно що ж воно виходить? Воно що ж там каша виходить? Ну, не знаю. Ну, дівчатка, хто пробував вже по моїм рецептам готувати, то вони кажуть, що класно все стоїть, все. Це мені колись показала, як воно називається? Ой, як воно? Чоловікова сестра. Першого мого чоловіка сестра. Вона багато чого навчила мене теж консервувати. Тетяна. Таня, <laughs> дякую тобі велике. Ось, бо мені тоді що? Дівчинці 18 років. <laughs> Я що там? Ну ні, ну я знала, я вміла трошки щось робити вже, бо я ще в селі бабульні допомагала. Ось, їздила, що там же ж постійна консервація була. Ну так, знаєте, як сказати, сильно в рецепти не вникала. То есть технологію я в курсі дела була, я понимала як, но, знаєте, не задумувалась, ага, якщо більше того, то що буде з тим, а якщо то, а якщо це. Це зараз я там люблю експериментувати, ось, і я вже розумію, як ці продукти між собою сочетаються чи ні. А раніше так, знала, ну, по рецепту. Рецепт є, бабушка сказала, столько-то, столько-то, столько-то накидать. Все кидала, та й до свидання. Нічого не задумувалась. А вже такі от, що прямо мене це заінтересувало, що ці консервашки всі і все остальне, це вже я ж кажу, що Сестра першого чоловіка. Я частенько у них там була, ну, у неї вдома. Ось, бо спочатку беременна була, <laughs> вагітна. Ось, то мені вместе ми вічно десь таскалися, а потім, коли Дашка народилася, то теж ми вместе і в парк, і туди, і сюди. Ну, коротше, везде разом ми були. Не з чоловіком, а чоловіковою сестрою, щоб ви розуміли, да? Так що так. І оце ж вона дуже гарно і дуже багато рецептів вона знала. Ну, тобто записано теж було. Ну, от у нього такі були теж рецепти хороші, вона вибирала такі, щоб стояли ж в квартирі, бо вони ж теж в квартирі жили. Ось, і від неї багато, багато. І огірочки взяла, от, і компоти шуці, та багато чого. Ну, аджичку це мого папи. Прямо це папин рецепт. Аджика. Без уксуса, яку я готую, то моєго папи. От від нього така пам'ять залишилася. Хто теж спробував таку аджику, теж мене спрашували, а що вона буде хранитися? Типа вона ж там без уксуса, без нічого, там же стільки всього намішано. Храниться, вона і в теплому поміщенні, де угодно у вас буде стояти. Класний, класний рецепт, дуже класний. І він заходить, я ж кажу, хочете, можете трошки менше туди перцю накидати, ось, гострого, і буде вам така, вона, ну, не гостренька така, є, ну, чуть-чуть, чуть-чуть гостренька. То ми її, коли таку партію робимо, то ми її прям ложками їмо. Отак відкрили баночку і зразу з'їли. Ось ми гостру відкрили. Теж аджичку я зробила гостру. То ми її, блін, за два рази з'їли, теж банку. Дуже класно, ну не знаю, нам подобається, дуже такі штуки подобаються. Ну, у мене багато рецептів класних, бо я так люблю, знаєте, щоб воно вкусненько було. І я, якщо цей рецепт поганий, якийсь невкусний, не вийшов, то я стараюсь такими рецептами не ділитися. Хоч і там знімаю відео, то буває таке, що прям ну таке фу вийшло, то я обов'язково скажу, що воно вийшло фу. Є у нас для новеньких глядачів, хто у нас зараз на каналі, да? Новенький, то в нас є канал, називається Ніколай Шаповалов. Це ще до того, як ми на Україна, ну, українською почали балакати, то ще в нас той канал, то йому вже скільки? Років 8, мабуть. Років 8, мабуть, тому каналу. То там дуже-дуже багато, там чисто рецепти. Консервашок, все.
То там дуже багато рецептів. І вони всі класні. Оце мені якось треба зайнятися і перезасняти для вас, щоб сюди україномовні були рецептики. Ось. А я все не знаю, як мені цим зайнятися. Я ж знаю, що взагалі рецепти і дивляться люди, і це приносить і заробіток, і все. Але в мене, от вірите, ну нема часу, ну зовсім нема часу, щоб знімати відео. А оце такого формату, оце так, то хто їх буде дивитися? Це так треба, щоб поставити камеру, оце, щоб воно близько, щоб було видно, що тут, да як тут. Так, щось я вже накидала, що треба і не треба. Поки з вами балакала. Клас. Яка вона смачна. Це полуничка. Ну, от, да. Ягода, казалось бы. А така смакота. Так. Угу. Продовжую далі чистити. Це треба буде курочкам оці штучки винести. Люблять вони їх. Так що, дівчатка, я той канал не закривала, він так і є. І кому цікаво, хто не хоче ждать, поки я тут пороблю україномовні рецепти, то можете зайти на той канал. Він не закритий. Я думаю, ви зрозумієте, <laughs> ось, що я там розказую. Ну, рецепти там дійсно достойні, такі класні рецепти. І ще не було у мене такого, щоб, знаєте, десь воно було фу. Так що і багатенько там рецептів. З всього, чого хочете. І варення, і компоти, і аджики, і соуси, і що там в мене, та що завгодно, я не знаю, що там, чого там тільки нема. Я буду намагатися на цей канал робити відео, але я не знаю, як я встигну, не встигну. Коля зайнятий, йому не до зйомок. У мене тут, бачите, як мало місця, у мене навіть нема де як притулити ту камеру, цей телефон, щоб поставити, щоб воно, ну, якось гарний кадр получився. Ось. Якщо б на вулиці було місце, знаєте, як там, ну, воно було б теж так, знаєте, як сказати, не тематично, а так, ну, по-своєму, знаєте, ну, красиво було б, може бути, зйомка на вулиці. Типа по-простому, там, тудим-сюдим, бо тут, не знаю, тут невдобно мені зовсім.
Ні-ні-ні. Так що, якщо хочете, зайдіть, подивіться. Канал називається Ніколай Шаповалов. І будете вже готувати смачненьке. Бо поки я тут розчехлюсь щось викласти, то я не знаю, коли це буде. Буду намагатися, буду старатися, намагатися, але я не обіцяю, бо... Ось, бачите, я вам пообіцяла зробити цей рецепт з цього декасану. Чудо-средство. От сьогодні встану, заколочу. От у мене якраз заканчується, зараз я вам покажу. Боже, холодильник помити. Бачите, в мене вже ось, вже тут залишки залишились. Теж ж в бутилці від декасана роблю. Ось. Гарна штука. І ось, я вам скажу так. Сейчас поставлю. І я вам скажу так, що ось даже коли комарі покусали, чи ця машкара кусається за ноги, знаєте, на огороді. Прийшов, намазав, воно зуд оцей убирає моментально. Ось. А якщо зробив таку примочечку, знаєте, прямо із спонжика, то воно прямо, я вам скажу, що і оцю припухлість убирає. Це класне средство, класне дуже. І опять же, воно є на старому каналі, там, де в нас було. Ну, на це я хочу теж зробити. Це, ну, гарна штука. Може, комусь воно і пригодиться. Я ж кажу, воно і від синяків, і воно і від... Та від всього. Я вам скажу, що це взагалі, я ж кажу, чудо-средство. Від всього. Сьогодні зроблю. Я сьогодні зроблю, бо ось собак комари часто кусають, то я їм обробляю. Тоже. Бо у них прямо аж волдирі такі вилазять. Ну це ж собаки, що вони в траву пішли, лягли і все. Ти як йому об'ясниш, що там не лягай, бо там ця машкара дурна гризеться. То буває і скусані такі додому прибігають, я їх бігом шмак, шмак, шмак і хорошо. Так, що я вас буду це напрягати своїми балачками, да? Давайте, наверное, я сама тут буду вже дочищати цю полуничку, щоб вас не напрягати. Може, зараз я засніму цей маленький рецептик. Ай, як компотик зробити, чи напіток, напій. Напій, наверное, буде по-українськи, напій. Напій з полуниці, правильно? А, кстати, ще полуничка дуже смачно з м'ятою. Ось. То можна буде взяти зараз піти, там у мене м'яти, веточку м'яти і засунути ще м'яти. Буде дуже-дуже смачно. Воно таке освіжаюче виходить, класно.
І теж нічого не взриває. У мене є даже мохіто ось, в банці. То есть, получается, просто одну сплошну мяту напихуєте в банку, напихуєте, наталкуєте на... Ну, короче, ви поняли, так? Ось, і те ж саме, цукор, лимонка, ось, і <laughs> заливаєте кипятком, точно так же закатуєте. І така вона смакота м'ятна получается. Хто любить м'ятну, вот этот чай, м'ятні конфеты, ну, короче, все м'ятненьке, то зробіть собі хоч одненьку баночку, ви обалдієте, наскільки це вкусно. Це просто шикарно. Так що так. Так, все, вимикаю камеру. І тут дочищаю вже полуничку сама. Ось. Оп, у мене вже і водичка починає закипати.
Так, ну що, ребятки, діло двигається вперед, як бачите. От, лупанув вже два ряда. Сюди поки не долажував, щоб можна було якось, поняли, ну туди подавати розчин. Ось, і тут отак от хопа, і переступати. <laughs> О, ось так воно красивенько виходить все. Ось, на третьому ряду кинув я сітку. Воно, бачите, ну, щоб потім зв'язати, я буду перекладати кирпичну кладку. І щоб її зв'язати з цією стіною. То кинув, короче, сітки, порізав оцю нашу сітку кусками і позакладав. Поняли? Позагинав, щоб не мішало, потім вона вигнеться і ляже, куди там ляже. Неважно, буде трошки вище, трошки нижче, нічого страшного тут нормально, хватить, короче. Поняли, да? Зрозуміли. <laughs> Вже прикалується з мене. Коняка. Жарко везде, да? Няка мучиться, каже, не знаю, де лягти. Мамка там напарила, компоти свої закриває, скажи. О, що таке? Що? Що ти тут забула? Тобі тут нема чого ловити. Дуй. О. Так, зараз я думаю, знаєте, що я думаю? Як я не знаю, я вам казав, не казав. Коротше, тут вікно ж хочеться здвинутися, бачите, де вікно? Вікно, понятно, да, де? От там вікно. Вікно здвигається. Здвигається ось сюди. Як можна ближче сюди. Так як я отут не можу далі роздовбати, я би взагалі його лупанув аж отак, блін, де щочик, грубо говоря, щоб воно отут було. Во. Але ж, блін, не хочеться там нічого розбирати, перекладати, коротше, це не зараз. Не зараз і немає часу. У мене основна задача швидко перекласти цей вугол, підперти потолок, все.
Так. Тому тут я не хочу ложити з половинок. З половинок вистраювати таку хрень, воно как бы буде ненадежно. Я тут залью. Я зараз склепаю якусь опалубку. Ось. ОСБ доски не знаю. Поняли? Зрозуміли. <laughs> І ще раз. Не знаю, сантиметрів 10, поняли? Щоб був упор і щоб воно було крепке. Тут буде заливатися така бетонна штучка. А тут, понятне діло, буде кластися до вікна. О. Зараз тут відмічаю 10 сантиметрів. О, 10 сантиметрів. Потім міряю, скільки в мене вікно. І вже там все ложиться далі. О, так що так, ребятки. Надо торопитися. Не знаю, що, як же ж його, блін, як же ж його, блін. Так добре, знаєте, коли там мішалка стоїть, знаєте, не хочеться просто сюди її перти, блін. Щоб сюди приперти, треба тут розгребтися, як бачите. Ось цю тумбочку убрати, блін, вот это все кудись раздвинуть, а раздвинуть некуда, потому що тут тоже тумбочки, там вообще воно завал. О, ё-моё, ё-моё. Ну нічого, справимося. <laughs> З усім справимось. А, ще треба мотнутися в город, короче. Попросив учора мамку, вона була в городі. Поїхала в місто по своїм справам і каже, буде їхати на ринок. Їй треба було купити розводний ключ. Розводний. <laughs> Їй надо було купити ключ для консервації. Закаточний, о. Я кажу, слухай, будеш на ринку, блін, подивись насос. О, я подивився, на сайті насоси можна купити за 130-150 гривень. На ринку 200. Ну, понятно, я так прикинув, що виходить, якщо я закажу на сайті, то ті 130-150 плюс 70 доставка чи 80 гривень, то мені вийде ще дорожче. Тому попросив мамку купити. І вона ж питає, що там, який там, як там, блін, кажу, три четверті, да, три четверті, короче. Надо було одну вторую брати. То треба, короче, поїхати купити переходнички. О, бо, блін, получається, я вже його не поміняю, це точно, блін, тому що я його купував. Ось, а мамку відправляти чи з собою тягати вже не хочеться. Тому поїду, просто куплю гайки переходні, да і все. Та я скажу вам, це даже краще. Поняли? У нього більша пропускна способність. Ось, не буде урізатися струя води. Даже краще, коли тут буде більша проточність. Хоч у мене труба двадцятка, ну нічого страшного. Так що такі пирожки, ребятки. Ось такий він сетчатий. О, давайте вам міні-обзорчик зроблю. Ось все, бачите, як воно устроєно.
Получається, вода заходить. Ось заходить, заходить вона в сітку. І сквозь цю сіточку вже проходить і виходить сюди. Зрозуміло, да? Ось, потім оце все достається, миється. Оба. Оп. О. Промивається сітка. Вона, скоріше всього, буде внутрі залипша. Ось, її під напором водички промить і назад поставить. О. Назад поставили, закрутили, все. Вот такі пирожки, ребятки. Блин, хороший такий, качественный, слухайте. Такий качественный фільтр, мені дуже щось. Він прям подобається. Ох, ё-моё, чуть телефон не впав. О. Такий плотненький, крепкенький, слухайте. Отлично. Ну да. Пропускна способність буде більше, я вам скажу, це точно. Бо там, бачите, блін, воно в будь-якому случае буде гаситися давление. Так що, все. Красота. Так, ну что, постройки вот. Три ряда с этой стороны. Там получается два ряда и заливочка. І бачите, кусок арматури торчить. Зараз. Оно. Всередину впер, блін, на 16 арматуру, по-моєму. Вот так от буде діло. Там, короче, стовпчик іде. А тут ось буде вікно, ось по оцей, бачите? Це так просто заложив, щоб дирки не було на вулицю. О. Так що так, на сьогодні хватить. Достатньо. Не хочу нагружати фундамент.